Вітаю всіх моїх дорогих глядачів. Дякую, що завітали на мій канал. Хочу вам сьогодні показати одну цікаву книгу, зробити такий невеличкий огляд, але сподіваюся, він буде для вас дуже корисним. Ця книга називається «Астрологічна магія 10 планет», авторка Анна Симбалайн. Давайте, до речі, подивимося фотографію. Тут є на зворотньому боці книги фотографія самої авторки. І також можемо прочитати про неї, що тут написано. Анна Симбалайн, засновниця Київської школи езотеричних наук «Магістерій», викладачка магії, таро та астрології, професійна астрологиня, яка працює в сфері сучасної західної астрології, розробниця унікальної системи магії 10 планет, що поєднує традиційну кабалістичну планетарну магію, міфологію та роботу з вищими планетами. Ось так. До речі, ця книга спочатку виходила, видавалася російською мовою, але після повномасштабного вторгнення, звісно, авторка вирішила перевидати її українською мовою. Ну і, звісно, вибрала для цього наше українське видавництво Dryade Publishing. До речі, я вже робив огляди на книжки цього видавництва Dryade Publishing. Хто вже бачив, той великий молодець. А хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Це також дуже цікаві, корисні книги. Подивіться, посилання залишу, звісно, внизу під відео. Ну, а зараз давайте перейдемо до цієї чудової корисної книги і трошки пробіжимося по самій книгі і подивимося, що в ній такого є цікавого. Перше, на що хотілося б звернути увагу, це, звісно, чудова поліграфія даного видавництва. Зовнішній вигляд має також дуже важливий аспект. Тобто, ну, дуже круто, коли книжку ще й, окрім змісту, приємно тримати в руках. Зміст тут також дуже, дуже корисний. Ну, я думаю, що ми зміст дивитися не будемо, ми зразу пробіжимося по всій книжці. Ну, звісно, передмова до українського видання самої авторки. Анна Симбалай написала цю передмову. Вступна частина. Так, ну і частина перша. Книжка поділена на декілька частин. В першій частині у нас такий першопочаток, тобто така роз'яснювальна інформація, що таке магія з точки зору самої авторки, да? Основи планетарної магії, тобто описується, що це таке, з чим це їдять і для чого це потрібно. Принципи планет, можливі цілі планетарних ритуалів, тобто для чого вам потрібно проводити ці ритуали. Ну, звісно, перша частина книги – це в основному інформація така загальна інформація, а в другій частині вже більш практична. Так, дивимося далі. 5 елементів, тобто описуються елементи.
Ну, ми всі знаємо, да, що у нас 4 елементи і п'ята – це дух. Вогонь, вода, повітря, земля. Основні елементи. Прояви стихії в людині, тобто в холерику, да, які стихії, меланхолік, сангвінік, тобто все це взято в таблицю. Про знаки зодіака трошки. Все доволі стисло, тобто для початківців це просто ідеальна книга, коли вам не треба брати якийсь такий масштабну книгу, масштабний проект з якоюсь такою розмитою інформацією, яка може вас ще більше заплутати. Тут все стисло, тут все зрозумілою мовою написано. От, і, звісно, вас нічого не запутає. Для початківців саме те, що потрібно. Так, тут трохи є про міфологію. Міфологія в знаках зодіаку. Також кабалістика, дерево життя. Хто працює в кабалістичній традиції, також буде дуже корисно. Так, ну і далі у нас іде частина друга, це символізм і образність планет. Тут уже більше про астрономічні дані самих планет, наукові астрономічні дані. По кожній планеті є багато інформації. Також є вступ до астрології, тобто інформація, така початкова інформація по астрології, ну, без якої ви просто нікуди. Тут у нас є натальна карта, що таке, да? Тобто приклад астрологічної карти, аспекти планет, які існують, мажорні аспекти, так? Це секстиль, квадрат, тригон, опозиція і так далі. Що це таке, все описано. Також значення домів, звісно, без цього нікуди, за що відповідає той чи інший дім. Ми знаємо, що в нас 12 домів. Також методи прогнозу в астрології, ну та ж сама натальна карта, соляр, транзит, прогресії, що це таке. Тобто дається повністю вся стисла інформація, яка вам буде, звісно, корисна, особливо для початківців, повторюся. Що в нас далі? Тут у нас далі ми можемо побачити планети як боги різних пантеонів, тобто співвідношення того чи іншого бога з різних пантеонів, звісно, які відповідають за ту чи іншу планету. Це також дуже, дуже корисно, особливо якщо ви працюєте в тому чи іншому пантеоні. Наприклад, в грецькому пантеоні, да, тут також є інформація. Ну, от бачите, в таблицю навіть заведено, можемо подивитися, Венера – це у нас Афродіта, це грецький пантеон, з римського пантеону це також Венера, да? Єгипетський пантеон Хатхор, скандинавський Фрея, кельтський Бригіта, міжріччя Іштар, індійський пантеон Шукра, Лакшмі і слав'янський Лада. Тобто все заведено в таблицю, все ви можете побачити, є багато дуже інформації.
Так, що тут у нас ще є цікавого? Ну, саме цікаве, звісно, це практична частина книги, там, де вже описуються ритуали, як їх проводити. Ну, зображення Нептуна. До речі, Нептун, в мене ще є такі астрологічні кубики, да, ось знак Нептуна. До речі, Нептун – це покровитель України. Недарма ж ми взяли тризуб. Тризуб як наш герб. Так, ну і вже пішла практична частина, це вже у нас частина третя, атрибутика планетарної магії. Тобто тут описана атрибутика, яка нам знадобиться, яка нам буде необхідна в проведенні вже практичного ритуалу. Що тут у нас є? Мантія, звісно, вівтар, свічки. Все описується, є відповідність кольорів. Тобто це також дуже важливо, тому що кожний колір несе в собі якусь енергію, да, яка в ритуалах буде відповідати і буде здійснювати, посилювати ті посили, які ми хочемо отримати від того чи іншого ритуалу. Пахощі, келихи, інший посуд, додаткова атрибутика, тобто вся інформація, абсолютно все є. Ну, от, наприклад, лотосовий жезл. Також є інформація, що таке лотосовий жезл. В кінці книги також є схема, як він виготовляється, як проводиться активація цього жезлу, як з ним співпрацювати. Також про статуетки або портрет божества, з яким ми хочемо співпрацювати, да, який співвідноситься з тією чи іншою планетою. Магічне коло, магічна куля або дзеркало, це якщо потрібно. Так? І, до речі, є інформація по картам Таро, її тут небагато, але трошки є, що також дуже приємно. Тут до якого старшого аркану співвідноситься та чи інша планета. Ну, це також така загальна інформація, яка також буде дуже корисна. Ну, особливо, якщо ви працюєте з картами Таро. І навіть є музика в планетарній магії. Так, далі, частина четверта. Тут у нас вже специфіка планетарної магії. Тобто описується, що таке гексаграми планет, для чого вони. Є також знаки, астрологічні знаки планет, як вони виглядають. Ну от, до речі, той самий кубик астрологічний, да? Тут також всі знаки планет. Якщо ви вивчаєте, да, якщо ви не зовсім ще знаєте, який знак відноситься до якої планети, ось вам, будь ласка, є схема, по якій ви можете запам'ятати, вивчити і так далі. Вам допоможе це якраз і працювати от з цими кубиками астрологічними.
Я, здається, вже показував, да, ці кубики, я замовляв їх на Аліекспресі, але так вони в мене більше для декору. Я поки що з ними не працюю, якось не доходять руки. Ну, взагалі треба трошки підтягнути астрологію для того, щоб більше з ними співпрацювати. Так, давайте подивимося, що у нас далі. Вібрація божественних імен, про талісмани, тобто як виготовляти талісмани, як вони працюють і так далі. Тобто вся-вся інформація. Є печатки планет. Це також дуже важливо, тому що печатка підсилює, ну, якби з'єднує нас з тією чи іншою планетою, дає нам зв'язок. Тому дуже важливо знати схеми печаток тих планет, з якими ми збираємося співпрацювати. Так, що у нас далі? Імена, які передають природу планетарних богів. Назви планет на івриті, якщо ви працюєте в кабалістичній традиції. Так, освячення талісмана в кабалістичній традиції. Також є освячення талісмана у грецькій традиції, тобто якщо ви працюєте в грецькій традиції. Так, ну і далі вже йде схема ритуалу планетарної магії. Все поетапно, поетапно описується кожен етап ритуалу, для того, щоб ви все зробили правильно. Ну, взагалі, для чого нам ці ритуали? Для того, щоб посилити аспекти тої чи іншої планети, якої в нас не вистачає. Тобто ми знаємо, що по астрології якоїсь планети в нас багато, достатньо, да? І це впливає на наш характер, на наше життя в цілому, а є планети, яких нам не вистачає. Наприклад, якщо, ну не знаю, у вас не вистачає енергії Венери, да? А ви хочете покращити, там, знайти своє кохання, не знаю, покращити стосунки, відносини з іншими людьми, то вам потрібно підсилювати енергію Венери, якої у вас недостатньо. Тому ця книга вам дуже допоможе. Ви знайдете тут все те, що потрібно для цього, як це зробити. І, звісно, це вам допоможе по життю. Тому я вважаю, що ця книга дуже, дуже корисна і дуже потрібна. Особливо для тих людей, які розвиваються, для тих людей, які цікавляться езотерикою, астрологією і які хочуть рости. Так, ну давайте дивитися далі. Частина п'ята. Підбір часу ритуалу. Також дуже важлива частина, без якої ну просто нікуди, без якої ви не зможете правильно зробити ритуал.
Що у нас тут є? Дні тижня та їхні відповідності планетам. Тобто, в який день тижня найбільша позиція тієї чи іншої планети, найбільш сильно вона буде діяти. Ну, наприклад, Юпітер, ми знаємо, що четверг. В п'ятницю Венера. Да? Тобто, якщо ви робите ритуал для Юпітера, підсилюєте свій Юпітер, то бажано його робити в четверг, бо саме в цей день ця планета найбільш впливова, найбільш сильна. Також є у нас інформація по планетарним годинам, тобто в які години краще робити. Ну, тут денні години рахуються з моменту сходу сонця, ну, наприклад, Юпітер в 3 години. Так, нічні години, там місяць в 10 годин і так далі. Тобто ми вибираємо день і ми вибираємо годину тієї планети, з якою ми хочемо взаємодіяти. Все це тут є. Ну і, звісно, загальні правила підбору часу ритуалу. Далі у нас йде частина шоста даної книги, це подальші напрями роботи. Тобто додаткова інформація, яка вам згодиться після того, як ви вже освоїли всі останні частини, яка вам допоможе підсилювати ваші ритуали. Тобто тут у нас і закликання духів планет. Це у нас, бачите, духи, олімпійські духи, кабалістична ієрархія, все описується, єнохіанські духи, гептархічні єнохіанські ангели планет. Також є неритуальні методи роботи, тобто, якщо ви працюєте в інших якихось езотеричних направленнях, наприклад, ну, там, гадаєте на картах Таро або проводите якусь медитацію, тобто ви повинні знати, яка планета відповідає саме за цей вид діяльності, яка буде підсилювати ваші результати в цій діяльності. Ну, наприклад, що у нас тут? Наприклад, Нептун, за що він відповідає? Розвивайте уяву, не бійтеся мріяти, фантазувати, частіше бувайте біля моря, океану, подорожуйте на кораблях, човнах, практикуйте мовчання, споглядальність, навчіться пити, знайте свою дозу, підберіть правильний набір вітамінів, мікроелементів, медикаментів для вашого стану здоров'я. Що тут у нас ще є? Сатурн. Підтримуйте порядок удома і у справах, живіть за розкладом, дотримуйтесь режиму дня, заощаджуйте час, продумуйте маршрут, заощаджуйте і накопичуйте гроші на старість, колекціонуйте щось і тримайте колекцію в порядку. Тобто, якщо ви щось колекціонуєте, то у вас, звісно, є зв'язок із Сатурном.
Так, ну і тут інформація про важливість ведення магічного щоденника, сни та синхронії. Так, ну і на завершальній частині книги це у нас додатки. Додаток 1 – це заклики до планетарних богів. От є такі заклики, які ви можете використовувати під час вашої практики. До кожної планети, так, тут до Сонця, до місяця, ну і так по кожній планеті. Є заклики, які, в принципі, ви можете використовувати. Можете використовувати свої заклики. Це не обов'язково. Але вже є готові. Так, що у нас далі? Додаток другий – це малий ритуал пентаграми. Є описаний цей ритуал. Також є ритуал зоряного рубіна, також повністю описаний цей ритуал. Додаток 4 – ритуал гексаграми планети. Так, ну ось бачите, виготовлення та освячення лотосового жезла. Тобто повністю описується система, як виготовляється, з чого виготовляється, які матеріали, для чого, як використовується, символіка, призначення, ритуал освячення, звісно, є. Тобто жезл треба освятити перед тим, як з ним працювати. Вся інформація абсолютно, абсолютно все є. Ну і, звісно, під кінець рекомендована література. Дуже люблю, коли в книгах, в усіх книгах є рекомендована література, тому що якщо вас цікавить ця тема, ви хочете розвиватися далі, це буде вам таким підспір'ям, і ви зможете подивитися, які ще книги почитати для того, щоб розвивати цю практику, так, і більше дізнаватися. Ну і, звісно, реклама книг, які вже були випущені Dryade Publishing, а також нотатки. Ось так. Ось така книга, дорогі глядачі. Сподіваюся, що вам був цей огляд корисним. Тому обов'язково замовляйте цю книгу. Повторюся, що посилання я залишу внизу, посилання на магазин. До речі, в цьому магазині разом з цією книгою я ще замовляв колоду. Колода дуже крута, але я її покажу і зроблю невеличкий огляд уже ближче до Хеллоуіну, тому що вона в такій стилістиці Хеллоуіна. В мене буде огляд колод, така підбірка колод для Хеллоуіну, і туди я також внесу цю колоду, яку я замовив, але це вже ближче до цього свята. Тому заходьте в цей магазин, там багато чого цікавого, і колоди, і книги. Ви обов'язково підберете для себе все, що вам буде потрібно.
Ну і, звісно, залишу посилання на Інстаграм. У Dryade Publishing також є сторінка в Інстаграм, де ви також можете за ними слідкувати. Вони викладають також дуже багато цікавої інформації. Ви завжди будете знати, яка продукція в них виходить, що можна купити. Також дуже багато інформації загальної, яка вам знадобиться у вивченні і покращенні своїх знань, до яких ви хочете долучитися. Ну, а на цьому все. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо так, обов'язково ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Ну і, звісно, переходьте за посиланнями та купуйте ці чудові книги. Підтримуємо нашого українського виробника, наше українське видавництво, тому що це зараз дуже, дуже потрібно. От. Тому переходьте, купуйте і, звісно, розвивайте себе. На цьому я з вами прощаюся. Спостерігайте за моїм каналом, підписуйтесь, бо далі буде дуже багато всього цікавого. Я вам бажаю приємного настрою, бажаю вам безпеки, бажаю вам розвитку і позитиву. І всім па-па!